Хлопці та дівчатка, вас вітаю, мене звуть Олексій, мій нікнейм Криптоперець. Сьогодні для вас записую відео по token splash ам. Скажу, як можна трошки поворкати та як можна заробити. Що нам потрібно? Торгівля, Спот X. Та, звісно, бути моїм рефералом, тому що ви отримаєте за реферальну ссылочку від мене дуже приємні бонуси. Які бонуси можете знати в менеджера. Воно він сидить, а нижче на нього буде посилання. Так, нам потрібен token splash. Клікаємо на token splash. І що нам тут потрібно? Так, що нам потрібно? Олександр, які token splash і потрібно людям озвучити? Які у нас новенькі?
Drift і Foxy.
Drift і Foxy. Drift і Foxy. Бачимо Foxy, бачимо Drift. Я не вспіваю записувати token splash і, тому що їх дуже багато, дуже багато яких-то плюшек від Bybit. Так, ну дивимось спочатку Foxy, потім Drift. Клікаємо "Приєднатись". І що ми бачимо? Є тут квести для новорегів. Для новорегів є квест для новорегів. Що тут читаємо? Якщо ви зареєструвалися по реферальній ссылці моїй, від мене отримаєте доступ до віпки CryptoPepper Education Community ціною 78 баксів та отримаєте ви совершенно безкоштовно. Від Bybit ви отримаєте від 20 до 370 баксів в виді винагород за виконання квесту для новорегів перші 2 тижні. Та оці от квести для новорегів теж підпадають. Що у нас тут є? 15 числа ви повинні зареєструватися від 15 числа до 30, тобі ж у вас повинна бути новий аккаунт. Ви отримуєте за що? 2000 Foxy, шанс отримати 2000 Foxy, тому що тут призовий фонд 16 мільйонів Foxy, скільки буде учасників ХЗ. Ну, якщо ви не мультачите, ви отримаєте винагороду, шансів досить багато. Що потрібно зробити? Потрібно внести або 10 тисяч Foxy, або 100 баксів депозиту. Всім пропоную внести 100 баксів депозиту. Для чого? Для того, що за що цього, що ви вносите перші 100 баксів депозиту, ви приймаєте участь у квесті для новорегів. Також ви отримуєте від мене. Заваліть, будь ласка, ну, дякую. <laughs> Також ви від мене отримуєте що доступ до віпки, також ці 100 баксів вас ні до чого не примушують, ви іми можете воркати. Де воркати, звісно, дивимось трошки нижче. От тут ми будемо воркати, та є шанс отримати до 100 тисяч Foxy для того, щоб потім їх, звісно, загнати і заробити. Що потрібно робити? Потрібно набивати торговий об'єм на споті. Я наголошую, це не трейдинг, це воркінг. Вам потрібно лише торгувати у нуль або невеличкий плюс, та не в мінус, тому що винагорода, яку ви отримуєте, вона повинна бути плюсом, а не покрити ваші торгові комісії. Тому для того, щоб торгувати плюс або хоча б нуль, треба знати хоч щось з технічного аналізу. Я вам пропоную вивчити фібу, ліквідність, імбаланси, RSI, ордер-блоки. Цього буде достатньо, щоб торгувати хоча б у нуль і робити об'єм на token splash ах. Наголошую, що 1000 баксів — це не об'єм, це копійки. Якщо 200, 300, 400, 500 тисяч ви зробите об'єми за 14 днів, поки працює цей Token Splash, я вважаю, що винагороду у розмірі від 20 тисяч до 50 тисяч фоксів ви отримаєте. Для того, щоб отримати максимальну винагороду, вважаю, що плюс-мінус за 14 днів вам треба набити один лям об'єму на споті. Да, це важко, потрібен якийсь деп, якісь знання, тому, хлопці та дівчатка, будь ласка, торгуємо адекватно. Адекватно. Якщо у вас не виходить воркати хоча б у нуль, толку з цього не буде. Треба вчити трошки технічний аналіз і прокачувати свої знання у трейдингу для того, щоб навчитись хоча б воркати. Так, і що у нас тут є? У нас ще один є Token Splash. Повертаємось назад і дивимось Drift. Drift ми любимо. Клікаємо на Drift. На Drift є квест для новорегів. Є квест для новорегів? Так, звісно, є. Що можна отримати? Можна отримати 40 Drift. Скільки тут у нас? 400 тисяч Drift. 400 тисяч Drift. А де мій телефон? Ніхто не бачить? 400 тисяч Drift у нас призовий пул. 400 тисяч ділимо на 40. І бачимо, що 10 тисяч людей отримують винагороду. Що потрібно робити, я вже сказав спочатку відео. Звісно, реєструватись в реферальній ссылці, вносити 100 баксів депо, щоб був шанс отримати цю винагороду. Чим більше ви це зробите, тим краще. Дуже багато ігнорують ці квести для новорегів та пишуть, що та ну там 15 секунд, щоб отримати цю винагороду, ви її дуже всі швидко розгрібають. Це все брехня. Ми виконуємо квести майже в останній день, і майже кожен із нас отримує таку винагороду, і всі винагороди я показую, де у себе в віпці, в Діскорді. Діскорд є відкритий, безкоштовний. Якщо що, в Телеграмі на нього є ссылка. Так. І, звісно, по об'ємам. Тут все те ж саме, потрібно робити об'єми. Є шанс отримати до 2000 Drift. Для того, щоб отримати 2000 Drift, треба буде фігачити ще як по об'ємам. Я пропоную вам, новачкам, особливо тим, хто має навички технічного аналізу, що робити? Звісно, воркати. Воркати по ступенечкам, по лесенке такої. Як воркати? В перший день наворкали 5 тисяч доларів об'єму, другий день наворкали 7, третій день 10, четвертий день 15, п'ятий день 20. І так на 14 день у вас буде все зростати, зростати об'єм. Таким чином ви будете підтримувати свій торговий обсяг і зможете залутати максимальну винагороду. Якщо ви будете залутати, працювати, воркати, як я, всього 2 дні із 14, винагороду ви отримаєте невеличку, баксів на 50-80. Для того, щоб отримати гарну винагороду баксів на 500, на 1000, треба їбашити.
На цьому все. Вам бажаю гарного дня. Якщо хочете більше відео українською мовою, будь ласка, пишіть це в коментарях. Я буду знімати більше українськомовного контенту та трошки підтягну своє знання англійської та відпущу ще длинніше вуси і буду вже робити для вас аналітику українською мовою. Всіх обняв, припідняв, покружив, поцілував, на місце поставив.